Найкращий G L K від Mercedes-Benz на двохлітровому дізелі в яскраво білому кольорі, зі шкіряним салоном, цілою безпекою, в топовій комплектації та дуже легким ушкодженням. Ще має панорамний дах і кнопочку старт-стоп. Працюють всі радіохвилі, автоматична ляда, автівка на ходу і зараз є на складі. Якщо цікаво, повний огляд скину в особисті та порахую. А ще додам у телеграм-канал, де різні варіанти є в наявності. Але якщо і цього буде мало, то підберу в онлайн-торгах. Аукціони кожен день ідуть. Тому звертайся в особисті або дзвони по телефону в шапці профіля.